І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене Том Гейст «Усе дивовижно». Мабуть, ось. Видавництво «Ранок», авторка Ліз Пічон, 8+. Ось. М'яка обкладинка. Та це графічний роман. Ось. Бачите, як вже корінець відрізняється від книги, бо стояв так, на нього світило сонце, вже вицвіло. Ось. Я, як можу сказати, що Анджеліні ця книга зайшла, але мені ні, бо у нас різний світоогляд, різний вік і так далі. Тобто якійсь маленькій дитині може сподобатися. Але я зараз вискажу свою думку, що сам Том є не найкращим як головним героєм, тим, що у нього як сама особистість є не пропрацьований. Тут дається увага на тому, що він краще розповість про якісь ситуації в житті. В цій книгі це як він сам пише на уроках, а йому вчитель забороняє писати, і він вважає це ненормальним і вчителем за це поганим. Ось. І він описує якісь ситуації персонажів, які є доволі такі звичайні, але певними особливостями, якимись поганими, але про себе, як про героя, пише в гарному ключі завжди. Але в цьому творі ніде він не каже про себе в якомусь поганому плані. Тобто видно по його діях, що він є не доволі таки гарним персонажем для якогось послідовлювання дітям, які молодшого віку. Ось. Але це його світоогляд. Я б, я не знаю, зробила б якийсь світоогляд його сестри, його матері, мами або когось іще, хоча б в якійсь книзі, щоб показати, наскільки він не є досконалим, щоб малі діти, коли читали цей твір, змогли зрозуміти, що не є дуже гарним послідовувати за Томом. Ось.
Подивіться, там розповідається, наприклад, в жіночки вуса, тобто пушок, легкий пушок, який, я не знаю, може чуть-чуть чорний. Він каже, що це жахливо, що в неї вуса, і не насміхається над цим. Тобто у чоловіків може, у жінок не може. У нього є чорно-білий погляд на життя. Але зараз не може нічого бути чорно-білим. Ось. І я вважаю, що ця книга є доволі таки застарілою. Добре, тоді це була якась норма, але зараз це світ не є чорно-білим, там є ось. Тобто, я не знаю, вчитель є поганим, його заставляють вчити якусь інформатику, він вважає, взагалі, фігня фігню, я буду писати комікси. Але з таким досвідом не кожен стане, я не знаю, Кінгом, не кожен стане, я не знаю, там, якимось іще автором, для цього треба багато працювати. Але він з своїм токсичним поглядом на це, як я б сказала, не хочу бути токсичною, але з його поглядом на життя у нього не вийде стати гарним автором. Якщо подивитися, не знаю, на якісь дії Кінга, він жив, хто зна де писав, хто зна де, бо він цього хотів і він не робив, я не знаю що, щось токсичне, не засуджував людей. Він максимум це робив в книгах, але тут показується якось, я не знаю, думки самого Тома, які мені зовсім не подобаються. Тобто, як головного героя, я його не сприймаю. Він, я не знаю, міг бути якимось другостепенним персонажем, якимось, я не знаю, як в американських фільмах, якийсь там, я не знаю, та сама волейболістка або з підтримки якогось спорту, яка є супертоксичною. Оце він, просто його опис. Але ні, його зробили головним персонажем, що мене доволі таки злить. І діти за ним повторюють, і покоління виростає доволі таки токсичними. Ось. Тому я її не рекомендую, але, в принципі, може бути щось тут таке рутинне. Тобто це якась рутинна книга, яка розповідає про проблеми підлітка, але 10 років це не є підліток, або 11 це якась вже доросла дитина, але не вважається підлітком, але сам Том Гейст вважає, що він підліток, взагалі крутий. Ось.
Тобто на свій можете прочитати самі перед тим, як давати дітям, і тоді вже можете якось обдумати це, чи краще, чи це є найкраща інформація для вашої дитини. Ось, ну а всім до побачення!